Всім привіт! Вітаю вас на каналі Canada K. І сьогодні ми з вами відправимося на екскурсію в місто Чикаго. Після заправки заїхали на сніданок у містечку Лінденхерст у кафе Еміліс. У кафе нас зустріла офіціантка прямо на вході. Усміхнена, привітна жіночка одразу запитала, скільки нас, і провела до столика. Атмосфера тут чиста, затишна, все виглядає охайно і по-домашньому. На стінах картини, трошки такого ніби country style сільського стилю, спокійна фонова музика, яка не заважає розмові. Ми замовили панкейки та млинці з бананом і нутеллою. Все було дуже свіже, щойно з печі, як то кажуть, порції щедрі, як це часто буває в Америці. До страв подають класичний сироп і вершкове масло. Особливо нас здивувала увага до деталей. На столі була покладена записка для гостей, у якій пояснюється, що через ріст цін на яйця заклад змушений трохи підвищити ціни на страви. Ну, це ніби дрібниця, але дуже показова. Американці справді звикли до прозорості, от навіть у таких нюансах. Сніданок в Еміліс залишив приємний післясмак, а на дворі настрій створює весна. Після сніданку вирушаємо далі у напрямку Чикаго і їдемо до західного портового доку. От саме звідти починаються човнові екскурсії по місту. Дорога займає приблизно 1,5 години, якщо без заторів. До речі, квитки на екскурсію човном ми купили заздалегідь онлайн. Дуже зручно, тому що одразу можна вибрати і час, і місце для паркування біля доку. В Чикаго з паркуванням буває непросто, то краще все планувати заздалегідь. Проїжджаємо повз аеропорт Охара, він праворуч від нас. Це один з найбільших аеропортів США. Хоча з дороги його не особливо видно, проте видніються в небі літаки. Щороку тут обслуговують понад 70 мільйонів пасажирів і здійснюють близько 900 тисяч рейсів. Щоб доїхати до Чикаго, часто доводиться їхати платними дорогами, так званими toll roads. На під'їзді до міста встановлені спеціальні ворота toll gates, де можна оплатити проїзд або вручну, або автоматично через систему iPass чи E-ZPass. Машини з транспондерами, яке складне слово, просто проїжджають, і з них автоматично знімається сума. Якщо транспондера немає, то система зчитує номер авто і рахунок приходить поштою або онлайн через сайт. Ціна залежить від ділянки, але зазвичай це кілька доларів. Такі дороги добре підтримані, швидкі і без світлофорів. Тому, в принципі, вигідно зекономити час, навіть якщо це трошки дорожче.
Ага, з лівої сторони метро.
Камберленд, бачите, остановка.
О, там люди вже, да, чекають. Це наземне метро. Воно виходить і наземне, і підземне тут.
Ну, навірно, да.
Зліва лінія метро, яка веде просто до центру Чикаго. Наступна станція Харлем. І якби їхали без машини, можна було б дістатися екскурсії і цим шляхом.
А де написано?
От.
А, бачу, Харлем.
Харлем.
Угу.
У Чикаго метро називають L, що означає Elevated. Це тому, що більшість ліній проходять над землею по високих естакадах. І це одна з найстаріших систем метро в США. Перша лінія запрацювала ще в 1892 році. А тепер сюрприз! Потрапили в тягучку аж на 20 хвилин. Звичайно, нас заздалегідь попередили Google Maps, але все одно тягучки не уникнути. Класика великого міста. Наближаємося до даунтауна, до центра Чикаго, і нас зустрічають хмарочоси. Гляньте тільки, вони ніби виростають з-під землі, такі вражаючі, різноманітні, кожен зі своїм характером. Взагалі Чикаго вважається батьківщиною хмарочосів. Саме тут ще у 1885 році звели перший в світі хмарочос із сталевим каркасом. Зараз місто має понад 1300 висотних будівель, і це другий за кількістю хмарочосів мегаполіс США після Нью-Йорка. А тим часом ми припаркували авто і прямуємо до річки, до порта.
Ох, нічого собі! <gasps> Яка краса!
Не дивлячись на затори містом, ми прийшли якраз вчасно, навіть залишилось трошки часу на каву.
Ми, мабуть, отам внизу маємо чекати, де всі чекають.
З мосту над річкою Чикаго ми спустилися сходами вниз, щоб перевірити док і переконатися, що це саме наш. Адже тут важливо не помилитися, є східний і західний доки. І якщо ви прийдете не туди або запізнитесь, то повернення коштів немає. Тож краще приїхати трошки завчасно і усе уточнити на місці. У місті цвітуть тюльпани і багато людей гуляють. Чикаго навесні ну дуже живе місто. Ми забігли в майстерню шоколаду. Запах там був просто неймовірний. Взяли каву, щоб трошки зігрітися. Таке маленьке затишне місце, де одразу хочеться залишитися довше і просто спостерігати за міською метушнею.
Екскурсійні кораблі відходять щогодини. Ми показали електронні квитки і нас пропустили до доку. А тут несподівано почався дощ. Ну, звичайно, хто мав дощовик чи парасольку, то молодці. Ми просто чекали, щоб сховатися на борту. І от ми нарешті вирушили. Архітектурна екскурсія по річці Чикаго триває 1,5 години. Дуже раджу, якщо будете в цьому місті. Це зовсім інший ракурс, от коли дивишся на хмарочоси з води. Річка Чикаго розділяє місто на три частини і буквально проходить між хмарочосами. У свій час перша висотка в Чикаго мала 10 поверхів, і в той час це вважалося ну дуже високою будівлею. Тут можна побачити архітектуру всіх стилів – від арт-деко і неокласики до суперсучасного скла і сталі. На річці більше ніж 30 мостів, і майже всі вони підіймаються. І ми якраз проїжджали під кількома з них. Ну це дійсно, це справжнє інженерне диво. Цікавий той факт, що колись річку Чикаго розвернули у зворотній бік. Так, інженери в 1900 році змінили її течію, щоб місто не затоплювало і щоб позбутися проблем з каналізацією. Чикаго – це третє за населенням місто США після Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. І проживає тут близько 3 мільйонів людей. Але вся агломерація налічує понад 9 мільйонів. Чикаго має багату історію імміграції. Сюди переїжджали італійці, ірландці, поляки, українці, мексиканці. І тому тут велике різноманіття культур, кухні і традицій. Це також батьківщина джазу і блюзу. У 20-х роках минулого століття саме тут грали легендарні музиканти, і нічне життя в Чикаго вирувало попри навіть сухий закон. Одна з найвідоміших постатей в історії міста – ганстер Аль Капоне. У 1920-х роках він фактично контролював все місто, поки його не посадили за несплату податків. Сьогодні Чикаго – це фінансовий центр, місце з найвищими офісними будівлями, сильними університетами, музеями, театрами, ну і, звісно, із смачною піцею. Місцевий стиль піци – це Deep Dish Pizza. Це справжній пиріг із сиром та соусом, тобто настільки не схоже на піцу. Абсолютно унікальна страва, яку варто спробувати.
Наша водна екскурсія добігає кінця, і ми вже готуємося зійти на берег. 1,5 години пролетіли просто непомітно, стільки вражень, панорам і цікавинок про саме місто. Разом із нашою екскурсією припинився і дощ. Ми дійшли до машини на нашому паркінгу і будемо рушати далі, до ще однієї цікавої локації, так що день триває. Отак їдемо ми вулицями, і я все думаю, з яким українським містом можна порівняти Чикаго. І мені здається, що Чикаго – це ніби поєднання навіть не одного міста, це поєднання Києва з Одесою і навіть трішки сучасного Львова. Тобто величезне місто біля води з характером, історією і такою своєрідною атмосферою. От знайоме і водночас ніби нове. З Києвом подібне те, що теж місто біля води, з мостами, різнорівневими дорогами і мальовничими краєвидами. Київ має Дніпро, а в Чикаго річку Чикаго й озеро Мічиган. От тільки в Чикаго більше хмарочосів. Якщо говорити про Одесу, то в Чикаго порт і озеро, в Одесі море. Обидва мають своєрідний гумор, характер і таке от ніби як іммігрантське обличчя. І в Чикаго, як і в Одесі, поєднуються багатонаціональність і разом з тим свобода духу. А зі Львовом є подібність за атмосферою творчості, от культури, кав'ярень, особливо в районах, де багато вуличного мистецтва, музеїв і таких от маленьких магазинчиків. В Чикаго теж, як я зрозуміла, люблять пити каву і гуляти містом. І от я вас запрошую на прогулянку до дуже цікавої місцини. Подумайте, що це таке може бути за місце? Один натяк. Це місце пов'язане з кінематографом і дуже відомим, прям всесвітньо відомим фільмом. Нарешті ми тут, і оце воно. І я аплодую тим з вас, хто впізнав це місце і будинок з фільму «Так, Сам вдома». Цей будинок розташований на Лінкольн Авеню, Вінетка, Іллінойс, тобто містечко таке невеличке Вінетка. І він став дійсно справжньою кінематографічною іконою після виходу фільму в 1990 році.
Будинок має 850 квадратних метрів, 5 спален, 6 ванних кімнат і побудований ще у 1921 році. На сьогоднішній день цей будинок, та й в принципі будинки в цій околиці, цей будинок коштує майже 5,5 мільйонів доларів. І в рік власники мають заплатити податку на нерухомість у розмірі 50 тисяч доларів. От такий він, цей будиночок. І ось ми завершуємо нашу коротку екскурсію по Чикаго, занурюючись у заспокійливі хвилі озера Мічиган. Потужна вода і сильний вітер роблять це місце ну дуже унікальним. А ми знаходимося саме на курорті Illinois Beach Resort, звідки ще можна побачити вершини чикагських хмарочосів на горизонті. І цей контраст між природою та урбаністичним пейзажем ну, додає якоїсь такої от своєї особливої атмосфери цьому місцю. Ми прогулялись пляжем, а потім пішли лісовими стежками, де можна побачити таблички з описами місцевих рослин і тварин. Тут все поєднується: і природа, і спокій, і потужні хвилі озера Мічиган. Цікавий факт, що цей район є дуже важливим місцем для міграції птахів, оскільки він знаходиться на одному з головних шляхів птахів, які летять саме через Північну Америку. Отож, ми з вами відвідали Чикаго, побачили знамениті хмарочоси на водній екскурсії по Чикаго Рівер та будинок з фільму «Сам удома» і завершили подорож прогулянкою по пляжу та лісі в Illinois Beach Resort, насолоджуючись природою озера Мічиган. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. Сподіваємось, вам сподобалось. Бережіть себе та своїх близьких. Пока-пока!